Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В військовому містечку поблизу однієї з казарм на південному заході Росії сталося те, що кілька годин тому було б названо неможливим. Пілота стратегічного бомбардувальника Ту-95 важко поранили. Коли він виходив з свого службового автомобіля, у той момент поруч була його доросла дочка, яка служила в складі Збройних сил РФ. Вона загинула на місці поруч з тілом. Плакав чоловік, також поранений, заявив: «Я зроблю все, що ви заплатили, але нічого йому уже зробити не вдасться». Його і його доньку ліквідували партизани саме за його військові злочини. Ці слова зафіксовано відеореєстратором, який стояв поруч на світлофорі. У момент нападу пілот переходив дорогу після того, як залишив територію військової частини. Дочка його супроводжувала, в неї була зброя, але вона не встигла відреагувати на нападника. Чоловік із закритим обличчям відкрив вогонь із короткоствольної зброї, влучивши спершу в дочку, потім ще кілька пострілів припали в пілота. Один з пострілів в область живота, ще один в плече. Пілот залишився живим, але в тяжкому стані його доставили до реанімації військового госпіталю. Його дочка померла на місці, тіло забрали військові РФ. Поліція військової охорони закрили містечко, вхід і виїзд із нього контролюють, дороги перекрили, усіх перехожих опитують, відео з камер спостереження вилучено. Свідки повідомляють, що нападник кілька хвилин стояв біля світлофора, трохи далі рушив на зустріч пілоту. Коли пілот уже спускався з тротуару, нападник підбіг, відкрив вогонь. Потім він спокійно пішов у бік річки, помахав рукою, зник. Камери зафіксували, як він сів на мопед і виїхав у бік траси. До цього часу його особу офіційно не встановлено. Слідчі розглядають кілька версій: навмисне вбивство і помста за участь пілота в бомбардуваннях, але спроба демонстраційного акту війни на території агресора. Уранці керівництво військової частини видало строго конфіденційну директиву ніякої інформації до офіційного дозволу не поширювати. Прес-служба Міноборони РФ повідомила, що пілот отримав поранення внаслідок злочинного акту, але деталей не навела. Українська сторона через власні канали назвала це прикладом фронтової справедливості, зауваживши, що війна ведеться не лише на лінії фронту і в тилних територіях. Проте українські офіційні джерела це не підтвердили. Вони залишились з коментарем: «Війна має багато облич». В реанімаційному відділенні військового госпіталю пілота оперують, його стан оцінюють як стабільно важкий. Поблизу палат виставлено по одному офіцеру, доступ до зони обмежено, в казармі дочки оголошено траур. Колеги вона називала себе станом на блокаді, нещодавно повернувшись з ротації. Після інциденту керівництво зібрало особовий склад, пройшло оповіщення родин, атака стала темою закритого брифінгу. Цей випадок може мати наслідки, що входить за рамки одного військового містечка. По-перше, це удар по іміджу військової безпеки та недоторканості офіцерів у тилу. Якщо пілота могли атакувати в місті поруч з казармою, це показує, що страх і відчуття вразливості починають підривати вертикаль влади. По-друге, для української стратегії це символ: війна агресора повертається до нього самого, і військовий РФ вже не можуть покладатись на абсолютний контроль. По-третє, для Росії це виклик, чи буде це поодинокий акт, чи початок нової серії атак на тилові об'єкти. Якщо виявиться, що це не випадковість, наступ може бути спрямований на деморалізацію силовиків, офіцерів, які мають виходити за межі фронту. Після нападу силовики провели обшуки в помешканні пораненого пілота, а також у казармі, де служила дочка його. За словами джерел, у квартирі знайшли кілька військових відзнак, медаль за участь в спецоперації, а також особисті фото з борту стратегічного бомбардувальника Ту-95 саме того типу літаків.
які використовуються для пуску ракет по території України. Ці матеріали були передані до слідчої групи, яка працює під контролем ФСБ. Водночас стало відомо, що дочка пілота неодноразово виступила з агресивними коментарями в соцмережах щодо українських біженців і навіть брала участь у формуванні інформаційних звітів для частин пропагандистських каналів армії РФ. З-поміж особового складу частин, які служили обидва, після атаки пройшла негласна чистка. Командування провело неформальне опитування за політичну лояльність, перевірку контактів, історію пошукових запитів в телефонах. За попередніми даними, щонайменше двох рядових та одного молодшого офіцера усунули від служби формально через дисциплінарні порушення. Але за чутками через підозру витоку даних про пересування пілота, це свідчить, що слідство не виключає участь своїх координацій з замаху. На фоні подій в містечку почалася розмова про те, що пілот міг бути в полі зору партизанських груп або антивоєнного підпілля. Деякі телеграм-канали стверджують, що його пересування відстежували через мобільний додаток або навіть з допомогою внутрішнього витоку з частини. Також обговорюється версія, що нападник був іноземцем або колишнім громадянином однієї з країн пострадянського простору, який діяв за власною ініціативою. Незалежні аналітики зазначають, атака мала ознаки демонстративності, вчинена серед білого дня біля військової бази в присутності десятків свідків. Це не спонтанний злочин, а сигнал. Наразі всі згадки про подію активно модеруються в російських ЗМІ. Офіційні джерела не називають імен, не дають деталей. Інформація подається в форматі напад на військовослужбовця не встановленою особою, але всередині військових і силовиків випадок уже називають знаковим показником того, що навіть у глибокому тилу вже немає гарантій безпеки. Це не лише про помсту, це про початок дії нової логіки війни. Вона приходить до тих, хто був її інструментом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.